Знову квітка. Ви вже зрозуміли, що вони схожі між собою і відрізняються лише формою і кольором. Знайомтесь, квітка, яка має вуса. Це дві цибулинки по краєчкам квітки. Але розпочнемо, як завжди, з верхніх прикрас. Зробіть замальовку звичайним круглим пензликом, перехідним мазком, жовтий, а на кінчик оранжевий, мазок тире пелюстка. Має округлу форму, тому пензлик треба розкрити, надавивши трішки на основу щетини, заокруглити мазок і протягнути коротенький шлях. Зробіть їх півколом, як показано на відео, кожного разу вмочуючи пензля в фарбу. Кошачкою, темним кольором, тоненько відштрихуйте кожну пелюстку. Спочатку великі вусики, а потім маленькі. Пензлем плоским проведіть бокові мазки жовтим і оранжевим кольором. Тепер квіти, дві цибульки по бокам. Використовуйте круглий пензлик і кольори жовтий, червоний, коричневий. Всі мазки рухаються до крапочки, до середини. Знову кошачка і тоненький темний чашолисник по краям квітки. Зробіть стеблинку та листя перехід одного кольору в інший – жовтий, зелений і навіть оранжевий. Залиште в листочку пусту серединку для контрастного оранжевого мазку.
Прикрасьте зеленими маленькими зернятками та легкою гілочкою зверху. Ось така красуня завітала і до вашого дому. Нехай допоможе творити дива вам. До зустрічі!